У Долинській громаді провели круглий стіл для розвитку карпатської малої авіації. Головна мета – створити стійку платформу для ефективної транскордонної мобільності людей та товарів шляхом встановлення малого авіаційного сполучення між прикордонними органами самоврядування та авіакомпаніями.
Люди мають рухатись вперед. Люди мають рухатись для того, щоб містечко стало більш знайоме іншим громадянам інших країн і почало приїжджати сюди з інших країн більше людей. Буде більше людей, більше руху, більше грошей лишається в місті, тим самим більше соціальних програм місто може реалізувати громадянам.
Тому, зазначає директорка Міжнародної асоціації інституцій регіонального розвитку Наталія Носа, Карпатська мала авіація – це уже новий, зовсім інший розвиток інфраструктури та бізнесу в громаді.
У нас були представлені деякі дослідження, які показували, що для молоді і для наших мешканців дуже важливо мати економний, дешевий і дуже швидкий транспорт, щоб доїхати з Європи в наші громади. Це поверне нашу молодь, це надасть можливість залучити інвесторів, залучити нового туриста, який може дозволити собі прилетіти на малому літачку. Тому наші громади, закарпатські, пілотні громади приїхали сьогодні в Долинську громаду. І серед них є закарпатські громади, Холмківська громада, Хуст, місто Хуст, громада Чинадіївська, інші громади, які так само, як Долинська громада, є пілотними і на сьогоднішній день мріють про створення місцевих аеродромів.
Цей проєкт, зазначає голова Долинської ТГ Іван Дирів, є одним з найбільших інноваційних підходів, які коли-небудь пропонувалися у прикордонних регіонах у сфері розвитку сталого та кліматично стійкого транспорту.
В рамках цього проекту ми мали можливість поспілкуватися, обговорити плани на майбутнє, а також ми будемо мати в два наступні дні заходи практичні на злітно-посадкових смугах і на різних локаціях в наших трьох івано-франківських громадах, які беруть участь в проєкті. Це Долинська громада, це Богородчанська громада і Косівська громада.
До слова, захід відбувся в рамках транскордонного проєкту «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна». Мар'яна Джерч, Марина Дедяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».